Скільки часу знадобиться, щоб дійти пішки від Соломоново, крайня західна точка України, до Ранньої Зорі, крайня східна точка України, в мирний час, давайте так. Але пішки.
Е, До хуя.
До хуя.
Аргументуй.
Аргументуй, да.
Ну, дивися, я би втомився дуже швидко. Тобто, ну, мені би треба було би йти, от, ну, якщо я беру себе з моїм темпом ходьби, мені би треба було йти е, сорок років, як Моїсею, десь приблизно десь, десь стільки ж.
Я не знаю.
Угу. Поки помре остання мотивація йти.
Ні, але якщо реально пішки йти, пішки, якщо пішки йти, то я думаю, йти від крайньої точки до крайньої точки приблизно сто сімдесят один день.
сто сімдесят один день.
Але з швидкістю два з половиною кілометра на годину, якщо йти.
Угу.
Саша, є відповідь?
У мене є, я собі подумав, є люди, які вісімдесят днів навколо світу, а він з, з одної точки України в іншу за сто сімдесят днів. Е, ми в тому раунді користуємося тою штукою?
Ні, ви можете просто по черзі відповідати.
А, ну то і все, що хотів запитати.
То скажи вже відповідь.
Ні, ні, я просто це хотів уточнити.
Доведеться?
Ще відповіді немає, я ще думаю.
Ну давай, кажи, кажи, Вадим.
Тут, Антон, дуже важливо, щоб ти мало умов зазначив. Якщо в тебе є водичка, якщо канапки, канапки є, якщо кросовки такі більш-менш порядні.
Угу. То, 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 ти, то ти подумаєш, нащо взагалі кудись іти?
Ні, ну тобто має бути в рюкзачку пер-, певний запас, якийсь планшет, подивитись відосики, таке щось.
І питання, чи, чи тобі мішають попутчики, допустим, ти їдеш, тобі кажуть, ха-ха, ми на машині, блядь, і в тебе самооцінка падає трошки, і ти
Я уточню, давай так. Ми бере...
І ти, да, і ти лежиш, да, і ти лежиш, плачеш.
помаліше стаєш ти.
Ми беремо чисту відстань, просто якщо йти, не зупиняючись пішки, без всяких привалів, без нічого.
А, то ти уточняй, тоді...
Як, як математична задача.
Добре, в днях чи в місяцях сказати ліпше?
Як тобі зручно?
В місяцях трошки.
Можеш в місяцях сказати?
Два з половиною місяці.
Ну,
чотирнадцять днів.
Та де?
так, почекай, почекай. Так,
Знаю.
Ні, вона про час П М С, правильно?
е, д...
Чи що там?
чотирнадцять, чотирнадцять днів.
Чи про що?
окей, е, чотирнадцять днів.
Я хочу змі...
І Дмитрович.
я хочу, я хочу свою відповідь змінити, тому що ти не казав, що там, ну, не буде відпочинку, чилу. Ти взяв просто Google Maps, ляпнув і тобі от число вибило.
Давай, окей, поміняй.
Давай тоді е, п'ятдесят шість.
п'ятдесят шість. Добре.
А я виберу між чотирнадцять і п'ятдесят шість, нехай буде сорок два дні. Пішки треба.
сорок два дні.
Так.
Роксана плюс один бал, бо правильна відповідь тринадцять днів. Тобто триста чотирнадцять годин.
Ти серйозно?
Да. Google, Google навігатор показує е, саме таке число.
То це як яка людина буде йти, ну?
Це, ні, це тринадцять днів, якщо ти ще хоча б блаблакаром будеш їхати дня три-чотири.
Жива, жива людина.
Ну, я рахувала <laughs> тільки що.
Ти прям рахувала.
Да.
Вона тако стояла, отако, знаєш, отак.
Я прикидала.
А ти, ти рахувала як? Через Хмельницький, через Житомир?
Я рахувала так прям по прямій дуже.
Через поле.
Я так плюс-мінус.
Ні, нічого собі. Е, окей, так, оплески, наступне питання.